Я Ні, ви так
Помічник народного депутата.
Депутат якого?
стояли, я думала, що Та я щось трохи не так поняв.
Різаненко Павло Олександрович.
Ви хочете відповісти?
Хотіли побігли.
Преса. Громадський захист Київщини.
Заходьте. Коляна Володимирівна.
А це хто?
Чуєш,
А ви хто, хлопці?
Ні.
А?
Хто ви?
Не давали?
Я помічник народного депутата України.
Це ж її. Не давали, ні?
Різаненко Павло Олександрович.
А.
Це журналіст.
Не давала, давала.
Преса.
А де Зоя по проєкту? Так, Зоя є в нас?
Так, пора починати.
Зараз. Да.
Журналіст чого?
Громадський захист Київщини.
Що?
Громадський захист Київщини.
Ага. Газета?
Газета місцева, да.
Газета, так? Він каже, що після і буде тоді ще скаже, трошки за це. Знаєш, що? Ото такі бувають.
Ага, щось наладить.
Та ти що? Та Семен там цьому. Володя розказує за нього. А це така фігня, каже, що вообще.
Ну, він, мабуть, ж знає, що годиться, так він, мабуть, каже, чого.
Ні, так мені ж розказував не ти.
Не повинно бути.
Да, давай.
Так. Боже. Що так мало депутатів.
Чотири тільки.
А ви нас зареєструєте, що ми у вас були?
Зоя п'ята.
А зараз секретар зареєструє, це ж не я реєструю.
А, а.
Два, три, чотири. Зоя 5.
Наташа Рославська.
6, да.
Так все равно не хватає.
Нам треба 8, щоб було.
Не знаю, Зоя кудись.
А нема нікого там в коридорі? Іра, нема?
Ну, всі же ж позвав. На роботі Вітер приїхав, поїхав на роботу знову.
Да, Вітя зайшов, проїхав, поїхав.
Командировку знову, да?
Люба заболіла.
Яка? Що таке? Хто весною боліє? Весною в городі работать, а не болеть.
Так ото не боліють через те, щоб не
Ну, через той боліє.
Да. Щоб не работать, да.
работать.
Треба, мабуть, сесію в вихідний день проводити у суботу чи в неділю.
Ну, бачиш, на роботі всі.
Щигля визвали, поїхав по ліс.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой, у нас представники є від депутата народного.
І ті, хто не розписався.
Зареєструвати їх треба.
Да. Газета. Ні, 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 це Київщина.
Бачиш, тут реєструють. Тут хоч кажу реєструють.
Хоч. Чого ви так скептично?
То, що дуже багато де не реєструють.
Ну, не може бути таке.
Взагалі, в сільських радах. Я вам чесно кажу.
Ми ж у протоколи підшиваємо списки, хто присутній на сесії.
Ну, я дуже багато, я по всіх сільських радах їжджу, дуже багато де просто не реєструють.
Не знаю.
Так що у вас.
Зареєструвати треба. А де книга? В тебе ж є книга реєстрації? Ну давай записуй тут, а потім у книгу внесеш.
Я запишу там.
Закрий. Сонце.
Так, закрой повністю. Дай мені тоді не читаю.
Що ти йдеш?
Цвіти
Ну, так вони ж горять.
горять.
Так, шановні депутати, на сьогоднішнє засідання в нас зареєстровано всього 6 депутатів. Ну, по поважних причинах, вже тут розбиралися, по поважних причинах 5 депутатів відсутні, командировка, 2 лікарняних і в зв'язку з виробничими необхідністю сьогодні не змогли бути присутні на засіданні сесії. Тому сьогодні кворуму якби у нас нема для проведення сесії. А ще враховуючи те, що сьогодні будуть розглядатися на сесії питання про роботу постійної комісії з планування бюджету, фінансів і цін, і голова комісії захворіла на лікарняному, тому якби, да, тому якби хочу з вами зараз порадитись, але в принципі, відповідно до регламенту роботи сільської ради, не є правомочне сьогодні засідання сесії.
А як його?
Які ваші думки будуть з цього приводу?
Звісно, нема кворуму, яка може бути сесія.
Я хочу, тому ми зараз з вами більш так об'єктивно, хоча б давайте визначимося, на яке число ми можемо її перенести, враховуючи от депутатів Климася, який працює за межами області.
Це треба поговорити було з Вітєю, коли Вітя з командировки. Він же ж должен прийти сьогодні наїхати.
Ну, Шитий голова земельної комісії, якого сьогодні викликали, прямо зранку в командировку він поїхав.
Ну,
Зранку, ну, не знали, мабуть.
Ну так, да, вчора він був, сьогодні ні.
Він забігав ще вранці, сказав, що я не можу, я їду.
Ну, рішать тоді, коли Климась буде.
ну повинен бути, а бачиш.
І четвертого.
Ну, я можу четвертого тільки.
Четвертого?
Або якщо вже вихідні.
А четвер.
Четвертого. Давайте тоді орієнтуватися на четверте
Це п'ятниця.
Давайте на
число.
А може правда краще на вихідні?
четверте.
Тоді точно всі соберуться.
Або на вихідні.
Ти так думаєш?
Ну так а що робить, Наташа? Ну,
Можна на суботу. Я теж вже бачу. Я бачу, Шитий Андрій вже багато раз взагалі
Да.
Якщо суботу з утра, якщо можна.
пропускає засідання. Да, на суботу на ранок.
Давайте на
Підходить вам більше?
Давайте так.
На суботу.
Да.
Давайте тоді з'ясуємо питання із Шитим.
Не дуже підходить.
Вот именно.
На городі роботи.
Ну, що ви зробите?
Так довго.
Сесію провести.
Ладно,
У нас такі важливі сьогодні питання виносяться. А, ну, і дільничний наш готувався сьогодні до звіту, але нема кворуму, тому проводить ми не маємо права.
Треба з Вітєю, коли він зможе.
Да не тільки Вітя,
Голова
Да не тільки Вітя.
треба Андрій, щоб був Вітя. Що, треба?
Андрій, ну, вихідний день тоді треба.
Я так вважаю, що треба нам перестроїтися на вихідні.
Так а на котру годину?
Ну, на суботу, якщо так, я думаю, на такий час, на 10
На
На цю
годин.
10 годин?
суботу.
І Щиголь якраз може зможе, а так його викликали, він пішов. Людина працює, він не може ніяк там.
Да, на 10 на суботу нормально.
Ну, я бачу, він і в суботу їздить, так що тут треба теж.
Я вважаю, на 9.
Ні, ну на 10 Чи на 9?
На 9, да раніше кончить, бо ж дома роботи повно.
Да, конечно, да, можна і на 9.
А як довго вона сесія? Це як?
Ну, як питання буде.
Як получится.
Блін.
Значить, орієнтовно визначаємося з головами комісії. Тищенко, щоб вона не на лікарняному була, і Шитий голова земельної, мається в виду, щоб не в командировці. І тоді додатково, ну не додатково, а вам повідомимо.
Ну, це просто треба, видно, созванюватися і може в якийсь такий день, не обов'язково.
Так ми ж созванювалися, ми ж із Шитим созванювалися, а його срочно визвали.
Він повинен був.
Він зранку забіг і поїхав уже, бачите, він же, це ж не від нього залежить там що. Ну, які будуть у вас пропозиції?
Ну, на суботу так на суботу.
На суботу перенести.
Перенести засідання на суботу.
Да.
Але бажано б його, щоб бо часу.
На яку?
Вже ж завтра ні.
На слідуючу
Вже на слідуючу.
На слідуючу.
суботу, я думаю, вияснимо із Тищенко, як вона там, ну, із лікарняним, да.
Виздороветь.
І на слідуючу суботу більше всього.
Ну, на суботу так на суботу.
На следующую?
Да.
П'яте число.
А на пятое можно не случиться.
П'яте число буде.
Вот так.
Значить, ми зараз з вами, мабуть, не встановимо дату проведення сесії, з'ясуємо всі обставини, які є, і завчасно вас повідомимо.
Да. Може воно не на суботу, воно якийсь день вийде там, може на п'ятницю, може на.
Да. П'ятниця, Саша в п'ятницю може бути, так же?
Ти можеш сам, да?
Да.
Так.
І Андрію Шитому дзвонить, бо він взагалі вже останнім часом рідко дуже буває.
А Віті Шитого, як той тиждень, це його тиждень командировка.
Ну, на роботі. Що як він у приватній фірмі робить? Ну що ж там?
Це й по місту, а той тиждень командировка в його. Вони ж по тижню в Сорокіні їздять.
Ну, давайте ми зараз.
У Крим зараз не їздить.
Яке ми рішення приймаємо?
Ні, так вони куди ж їздив, ось він що приїжджав.
Ну, а що, перенес?
Кіровоград, Черкаси.
Коротше, ви виясняєте і тоді.
Перенести в зв'язку з тим, що немає кворуму, засідання перенести Про дату проведення будете повідомлені і є побажання в вихідні дні проводити сесії, так?
Ну, скоріше всього, що в суботу. Ну тоді, якщо люди працюють на приватних фірмах.
Бо це вже не перший раз така ситуація, тому я також думаю, що краще всього перенести на
Це ж не перший раз вже.
Да, на суботу так, з утра з 9 до
вихідні дні.
Да, на суботу робота.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
З 9 до суботи.
Ну, в принципі, приймається, проголосовано, але ж і кворума то нема, щоб голосувати.
Голосувати
Пропозиції ваші прийняті. Будемо готувати тоді сесію на наступний тиждень, я думаю. Визначимося з головами комісії і повідомимо. А з вами, Олександр Олександрович, тоді додатково визначимося рішенням, як воно буде ще, да? Коли ви зможете, я. Ну, будемо бачити. Може, ми заслухаємо на засіданні комісії постійної вашу доповідь, а потім вже на сесії розглянемо рішенням комісії, якщо ви не зможете.
Ну да, як зможете, будете, а не оце.
Ну, дякую тоді, що прибули сьогодні, і надіюсь, що ми на слідуючий раз будемо в більшому складі для проведення сесії.
Так, прибули.
І ви були.